Маркетинг-директор, він не існує сам по собі. Є маркетинг, тобто його група, його чи її команда, є організація і є зовнішнє середовище. І всі ролі, які ось тут перелічені, всього їх 10, вони стосуються різних рівнів роботи з різними рівнями маркетингу, організації чи зовнішнього середовища. Наприклад, є дуже зовнішні ролі, така як там глава, голова на фестивалях, в партнерських заходах, приймати участь в журі. От зараз ЕФІ судиться кейс, відповідно, ось це така ця роль, яка стосується зовнішнього середовища. Є роль, яка стосується організації, наприклад, переговорник, коли ви ведете переговори щодо того, які ресурси будуть у відділі, скільки людей будуть працювати, яку роль буде маркетинг відігравати в рамках компанії, тому що розумію, що компанії різні, маркетинг відіграє різні ролі, і, відповідно, досить часто від CMO залежить те, яку все-таки позицію маркетинг буде займати в рамках компанії. Ну і, наприклад, є ролі, які стосуються суто маркетингу, наприклад, спостерігач, пошук та збір інформації, привнесення нових трендів, тому що, в принципі, будь-які зміни, будь-які тренди, будь-які зміни, які стосуються споживачів, їхнього відношення до життя, до світу, до споживання, це все відбувається в маркетингу і має такі зміни, які пов'язані зі споживачем, вони мають приходити з маркетингу. Це не завжди відбувається, якщо невелика компанія, досить часто засновник – це такий природжений маркетолог, який не обов'язково має освіту, але має таке дуже гарне розуміння того, що відбувається на ринку, гарне відчуття споживача і також може грати цю роль. Тим не менш, ми кажемо про роль CMO. CMO, в принципі, має сенс тільки в досить великих організаціях, ну, там, я б сказала, від 100 людей і вище. Ну, в інших випадках це просто там керівник відділу, наприклад. Да? Це все-таки велика різниця. Але це такий теоретичний підхід. Я для себе, коли формулювала, в чому ж роль CMO, сформулювала її навколо 5 I. I з англійською, звісно, це Inspiration, Interaction, Innovation, Insights та Implementation. Що знаходиться поза кожним I? Давайте подивимось. Inspiration. Ну, як я сказала, завдання, по-перше, приносити тренди і надихати команду, але також комунікувати бачення та цілі з собою, з організацією всередині і зі своєю командою, розділяти ці цілі з командою, надихати на досягнення цілей, формувати команду, надихати її своїм прикладом на ефективну роботу кожного дня. Є така, <clears throat> якщо ви пам'ятаєте, Коли ми літали на літаках, там була прекрасна фраза: у випадку аварії або там зниження літака, зміни тиску, спочатку вдягайте респіратор на себе, а потім на свою дитину. Я пам'ятаю, як моя дитина, якій було там 6 чи 7 років, вона була цим просто, ну, максимально збентежена. Вона сказала: "Мама, ну як же так, як же так, ти що, реально вдягнеш спочатку маску на себе?" І так я подумала, ну, досить дивно, да? Спочатку ж треба рятувати дитину. Ну, насправді ні, війна це також дуже гарно показала. Спочатку треба рятувати себе, мається на увазі свій ментальний стан, свою резистентність, свою ефективність. Після того, як ви знаходитесь в адекватному стані, ви можете заряджати свою команду. В нас на початку війни, в мене там було на той момент біля 15 прямих підлеглих, і в нас одна людина залишилась в Києві і досить довго залишалася. Якщо ви пам'ятаєте, в Києві була дуже непевна ситуація, і було видно, як 14 людей, які виїхали по Україні, дуже швидко мобілізували свої команди і повернулися до роботи. Ця людина 3 чи 4 тижні знаходилась в Києві по різних причинах, але тим не менш. І було видно, як важко там достукатися до команди, швидко приймати рішення, там, вносити ті зміни, які потрібно. Тому важливо, щоб <clears throat> керівник СМО знаходився в нормальному, адекватному стані. Тільки після цього можна, в принципі, казати про inspiration або надихання своєї команди в цілому. Interaction – <clears throat> це брати участь в прийнятті рішень та стратегії, домовлятися з іншими відділами, домовлятися з організаціями поза компанією щодо, наприклад, спільних акцій, активностей, відстоювати інтереси та ресурси маркетингу, вирішувати конфлікти всередині і ділитися маркетинговими знаннями з іншими відділами. Це, до речі, також про inspiration. Innovation – тренди, нові канали, нові види комунікації, бути агентом змін, особливо коли ви бачите, як змінюються клієнти. От насправді під час війни саме мій відділ, моя дирекція B2C, ми працювали над тим, щоб зробити всі необхідні зміни для підтримки наших абонентів. Інсайти – це про дані і про дослідження, розуміти дослідження, розуміти, як їх використовувати, розуміти, які саме дослідження та звіти потрібні вам в рамках компанії. Тут це робиться, звісно, не наодинці, не в самотності, а досить часто це робиться разом з відділами продажів та фінансів. Ну і забезпечувати ресурси для цього людей, бюджети, агенції, проведення досліджень і так далі. І Implementation, в принципі, в цілому це більше завдання команди, яка знаходиться під СМО, але завдання маркетинг-директора чи директорки сформулювати стратегічний план, <clears throat> погодити тактичний план, які KPI в нас будуть, коли ми будемо їх досягати, поставити ці KPI всім в своєму відділі і контролювати, відповідно, впровадження ініціатив, проєктів та досягнення KPI. Тобто така, знаєте, більш тактична робота повсякденна, яка не має забирати прям нереальну кількість часу, але дуже важлива для того, щоб не тільки в голові СМО були якісь мрії про те, як ми будемо працювати цього року, але вони і втілювалися в життя. І ще така дуже важлива річ про СМО, як і про будь-якого, в принципі, керівника, CEO в тому числі, не існує геніальних керівників, як і не існує геніальних співробітників, тому що коли ми кажемо про те, що впливає на перформанс, що впливає на роботу, це три речі. Це безпосередньо знання та навички самої людини, СМО, CEO, якби будь-якого директора, будь-якого керівника. Це команда, яка працює, і команда може змінюватися. Команда може сьогодні працювати дуже добре, завтра по різних причинах хтось пішов, хтось там захворів, змінилися там умови оплати, люди почали переходити до конкурентів, команда змінюється і, відповідно, змінюється і перформанс, і середовище. Ми добре, припустимо, працюємо в мирний час, але погано справляємося з військовими викликами, або навпаки, в мирний час нам важко, а от військова ситуація, або там ковід, або ще якісь зовнішні зміни, вони впливають на нас позитивно. Ось я не знаю, чи ви пам'ятаєте, мабуть, ні, тому що я досить довго на ринку, була така когорта зіркових маркетинг-директорів та директорок там з 2000-х до початку 2010-х, які прям вважались суперзірками. І, по суті, всі вони десь всередині 2010-х здулися, ну, мається на увазі, втратили свій цей зірковий фльор, тому що коли в тебе зростає ринок з нуля, коли в тебе велика кількість клієнтів, які ще не пробували ваш продукт і готові попробувати будь-що нове, що випускається на ринку, досить легко зростати, да, бо база продажів досить мала. Потім, коли ринок насичується, коли починаються економічні складнощі, коли починається війна, коли проходять економічні кризи, і тобі потрібно більш грамотно і більш структуровано підходити до стратегії, тут вже починаються складнощі. Тому середовище досить часто, я завжди питаю себе, от ми досягли наших цілей цього року, от де в цьому мої зусилля і моєї команди, а де в цьому сприятливе зовнішнє середовище, наприклад. Да?